Народний депутат України Богдан Губський продовжує допомагати потерпілим від негоди. У ході робочої поїздки парламентарій відвідав Канів. Богдан Губський оглянув навчальні заклади, що постраждали від стихії.
В Каневі не було світла, дитячі заклади постраждали, це і школи, і дошкільні навчальні заклади. Десь вікна побило шибки, десь е, зірвало трошки дах, десь двері виламало. І тому от якраз до мене зверталось дуже багато людей, зокрема і працівники освіти з точки зору допомоги.
Стихія завдала значних збитків першій, третій, четвертій та шостій школам, гімназії імені Франка, школі-інтернат та дитячим садочкам «Сонечко», «Віночок», «Садко» та «Білочка». Народний обранець зустрівся з колективами шкіл та дитячих садочків та надав матеріальну допомогу.
Перш за все, освітяни завжди раді, коли їм протягують руку дружньої допомоги. Тому, ну, будемо так говорити, позиція Богдана Володимировича, коли він не залишається осторонь проблем освіти, і, зокрема, Канівщини, і Черкащини загалом, це прекрасна позиція. Я думаю, що йому це зачтеться і людською повагою, і сторицею.
Керівники відділу освіти кажуть, підтримку нардепа відчувають постійно. Богдан Губський регулярно співпрацює з навчальними закладами Канева.
Не було раніше у нас таких стихійних лих, тому що, в принципі, ми знаходимося в такому місці, я б сказала, нас оберігає Шевченкова аура. І тут, але ми щасливі з того, скажімо, що хоч добре, що нас почули в тому, що у нас сталося таке лихо, і зараз дуже досить оперативно надаються нам допомога.
Богдан Губський стверджує, його завдання як депутата – зробити все, щоб школи та садочки були готовими до нового навчального року. Особливо, наголошує нардеп, допомоги потребують навчальні заклади, які постраждали від стихії.
З відділом освіти Канівської міської ради, я їм за це дуже дякую, були відпрацьовані кошториси. От, зрозуміло, що ну, я як депутат теж не все можу, але в рамках цих кошторисів сьогодні постарався відвідати п'ять шкіл, п'ять дитячих садків, вручив необхідні кошти.
І педагоги, і нардеп запевняють, у них ще багато спільних планів щодо розвитку освіти на Черкащині. Ольга Антонюк, Олександр Царенко, ВІККА Новини.